Давай, беги! Валерка! Быстро военный стан в Николаеве, бегом! Фух. Ситуация критическая. Если вдруг с нами пропаде связь. Только не встигли приїхати в Київ, понимаешь, ще не встигли розпакувати вещи. Воєнний стан, все, трах, бах, по всей стране. Так дело в том, что Миколаїв входит в число городов, в которых воєнний стан. А воно своя рубашка, воно ближче до тіла. Ми приїхали з Валеркою, програмою «Шоб Шо», спасать рідне місто. Поїхали! Стоять, я вас спасу! Не панікуйте! Я вас прошу, главное, без паніки! Всі переживають, атмосфера тяжелая, така свинцовая, знаешь. Вы, главное, не паникуйте! Я вижу уже нервный смешок.
А, чувствуется какое-то напряжение странное.
Бо в Николаеве живете?
Ну да.
Поняла сразу. І так продовжуємо. Гостросюжетні новини із міста Миколаєва. Там, де зараз вже другий тиждень воєнний стан. Уже 2 неділі як воєнний стан, але він скоро закінчиться. Ви не переживайте. Головне, скупіть багато солі, консервів дуже много. Вирийте підвал, ну, щоб хранить там все. Буржуйку, ну, всего мелочи, тут на пальцах пересчитать можно. И прячьте мужиков, все.
Добре.
Що, скупили всі консерви, додому тащите, бо воєнний стан, да?
Ні.
З Києва приїхала вас успокаивать, що все буде хорошо, а ви чого улыбаетесь хоть?
А чого, мені плакать потрібно?
Ні, не плакать, ну как-то домой бігом, бо ж час комендантський, чи нема нічого?
Нема нічого, які чого.
Тікай, бо воєнком дожене. Давай, бігом, тікай. Чи бігає за вами останніх 2 неділі воєнком?
Ні, я вже і так служу.
Лайфхак от Діми, щоб не боятися воєнкома, надо йти служити, правильно я понимаю?
Да, це саме лучший лайфхак, да.
Чи гребете миколаївських мужиків з вулиці так в армію, так за руку?
Тобто ті, які вже проходили службу, тих і приймають, але я не думаю,
Нових не гребете. Ні, я поняла. Все, хватит тікать, мальчики, все хорошо, работаем, правильно? Бежать, спешать, переживать, чувствую, а я чую сюда, що серце тьохкає.
Что?
Я думала, ви біжите, бо воєнний стан.
Нет.
А чого біжите і куди?
На троллейбус домой уроки делать после занятий.
Бо комендантський час, да?
Ну, мы знаем, да, что комендант. Нет. Или что, уже ввели комендантский час?
2 неділі як воєнний стан. Що помінялось? Давайте на моїх пальцях, бо вашим я не вірю. Давайте.
Абсолютно нічого.
Я що, зря руку доставала?
Да.
Нічого не змінилося.
Працюємо, як працювали.
Та 2 неділі назад ввели воєнний стан, мальчики. Ви що?
Ну и чё?
Девочки, здрасте. Ви такі розстроєні йдете, чого?
Ні, ми не розстроєні.
Мы наоборот веселые. Сегодня вторник, а мы гуляем.
А ви НГБС уже, да?
У нас нет.
Воєнний стан, шоб шо?
Ой, ну, щоб закінчився. Щоб закінчився побистріше.
Воєнний стан, шоб шо?
А чтоб никто не знает, что вы ж видите.
Приїжджаю в Николаев, як сумасшедша, схватилась, давай, ну, всех успокаивать, знаешь, а вони і без того спокійні. Пошли, Валера, та ще до Сінкевича доберемося. Може, він теж не в курсі, та він людям не сказав, ти знаєш? Значит, я считаю, что необходимо просто зайти в Миколаївський горисполком и спитать непосредственно у мэра, что происходит вообще, як вони готовляться до воєнного стану. Так, тихо, смотри, меня сейчас охрана не заметит, посмотри. И пошла, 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 пошла. Класс, мне нравится. Отак, Валера, ви хто?
Я?
Да.
Бывший разведчик.
Розкажіть мені, будь ласка, як правильно маскироваться.
Правильно маскироваться.
Да.
Во-первых, надо маскироваться незаметно,
Логично, не правда ли?
щоб не було видно.
Да.
Во-вторых, самое лучше маскироваться дома.
Да. Чого?
Потому що дома вас ніхто не бачить.
Як вас звати?
Андрій.
Ви молодець, Андрюша, ви хорошим розвідчиком були.
Да.
Хорошо, що були. А ви що, мене замітили чи що? Слухайте. Коротше, ми приїхали з Києва вас спасати.
Так.
Ви, головне, не переживайте.
Да.
Успокойтесь.
Да.
Если надо солі, передамо.
Да.
Если надо консерви, передамо.
Так.
Да, спасибо большое. Тоді воєнний стан, шоб шо?
Щоб всі, хто до цього причетний до військовий, військовозобов'язаний або люди, які пов'язані з територіальною обороною нашої громади, були на поготові і в посиленому режимі чергування.
Угу. А що саме зараз? Чи не 4 роки тому, наприклад?
Ну, насправді, сьогодні ми бачимо відкриту агресію зі сторони нашого східного сусіда.
А раніше вона була не відкрита просто.
Ну, на сьогоднішній день регулярні війська Російської Федерації не займались, не чіпали наші війська. Тобто те, що відбувалося, це було їх там нету, да, или їх там нети.
Ну, когда вот воєнний стан, всі діла ви своїм ротом оцим, значить, кажете. Все, значить, общее собрание, мітинги, всі діла нельзя, бо воєнний стан.
Да.
Да, правильно.
Да.
Ну, і масове, мирні зібрання можна.
Ну, мирні зібрання, мирні. Да, звісно.
Тобто 19-го День Святого Миколая буде, і ніхто нічого не жужжав.
Обов'язково. Культурно-масові заходи будуть відбуватися в стандартному режимі. Крім того, що у нас свята і так далі, і весілля.
Хто свята?
Не свята, Праздники.
Праздники, ну да, ой.
В Миколаєві відбувається посилений режим підготовки територіальної оборони і.
Я не бачила його.
А це ж секретні операції.
Секретна операція.
Дивіться, ви до мене щось цей.
Це котики.
Жінка каже, що якась блондинка до мене.
Скажете, що у вас котики? Якась сильно поганими волосами, перепаляними. Блондинка з центрального ринку.
Да.
Постукайте. Войдіть. <laughs> Ага, смішно, правда? Хорошо я маскируюсь, скажіть?
Ну, обережненько так, задом не ставайте до лісу, да.
Так себе. Надо тренироваться.
Я не поняла, що за намек. Ну ладно, я поняла. <laughs> Все, щас. Центральна площа міста Миколаєва. З першого погляду здається, що це якась підготовка до новорічних свят. Але ні, шановне панство. Дивимось, отам, де каруселі, лунопарк, бачите, то на самом деле все замаскировано під зенітки. От это там, де красні домики, ну типа ярмарка, всі діла, то ні, то там танки знаходяться. А тепер дивимось на ёлку. Кажеться, ёлочка, ёлка, цветной аромат. А ні, це на самом деле трансконтинентальна ракета. Отак місто Миколаїв готується до воєнного положення. Бачите, бачите? Бачите, це ми з Валерою знайшли единственный признак воєнного стану в місті Миколаєві. Вот этих шесть огромных военных кораблей. Красиві. Слухайте, не бачите? Не бачите, тому що вони сильно хорошо маскируються, як я прям. Геніально. Отак і воєнний стан, Валерочка. Він в нашій країні або просто сильно хорошо замаскирован, або є тільки по документам. Не бачно мене, не бачно? А для всіх тих, для кого воєнний стан справжній вже цілих 4 роки, тримайтеся, ми з вами. А ви будьте з нами, підписуйтесь на канал і ставте на колокольчик. На К, Е, Д. Ох. Короче, я считаю, что с таким дурнуватым соседом лучше перебдеть, чем недобдеть, знаешь. А ще лучше вообще электричество пустить по забору. Тулим. Ти що, пліти вставив обратно, скотина?